Слава Україні і слава ЗСУ! В ефірі телеканал Рівне 1. Мене звати Ілля Томашевський, і зараз я вам розповім про головні новини нашого регіону. З меншим розмахом та без травм від піротехніки. Як на Рівненщині пройшла новорічна ніч. 3 кілограми щастя на новий рік. Хто першим народився у Рівному в 2023 році? На новий рік у крижану воду. Як цьогоріч у Рівному моржували. З меншим розмахом та без травм від піротехніки. Так медики описують святкування Нового року в межах нашої області. Щоправда, окремі інциденти все ж були. Загалом близько 100 викликів було опрацьовано у екстреній медичній службі. Як пройшла новорічна ніч, дізнавався Дмитро Тригубець.
У новорічну